Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Закарпатті перед судом постануть організатори ухилянського бізнесу. Вони оформлювали фіктивні діагнози про психічні розлади для військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Про це інформує ДБР. Зазначається, що до складу злочинної групи входили начальниця одного з відділів Берегівського районного ТЦК, посадовиця військово-лікарської комісії, двоє психіатрів з Хустської та Виноградівської районних лікарень, а також двоє цивільних осіб. Так, починаючи з серпня 2024 року, вони забезпечували клієнтам необхідні документи для виїзду за межі України. Людей направляли до лояльних медиків, які ставили вигадані діагнози. Для правдоподібності пацієнтів навіть деякий час утримували на стаціонарному лікуванні. Після цього їм видавали медичні довідки, що засвідчували психічні розлади та могли бути підставою для звільнення від військового обліку. Пакет коштував до 14 тисяч доларів. На підставі підроблених медичних документів посадовиця ТЦК виключала цих осіб із військового обліку. Слідство задокументувало два випадки виготовлення фальшивих документів та передачі їх особам, які планували незаконно перетнути кордон. Зловмисники також надавали поради щодо способів безперешкодного виїзду до Європи. У злочині обвинувачують 6 осіб. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. На Одещині ДБР викрило правоохоронців, які вимагали гроші з підприємців, погрожуючи мобілізацією їхніх працівників. Під загрозою бізнесмени були змушені регулярно сплачувати визначену суму. Як встановили правоохоронці, з листопада 2024 року фігуранти щомісяця вимагали гроші, погрожуючи повідомити військкомати про працівників, які не перебувають на військовому обліку, а також погрожували штрафами та врученням повісток. Щомісячна сума данини становила в середньому 9 тисяч гривень з одного підприємця та визначалася індивідуально. Загалом за місяць з майже 30 підприємців правоохоронці отримували близько 220 тисяч гривень, які ділили між собою. Одного з них затримали під час одержання чергового хабаря від кількох підприємців на загальну суму 42 тисячі гривень. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у розмірі 1 мільйон гривень кожному. Готується клопотання щодо їх відсторонення від посад. Судитимуть депутата з міськради з Кіровоградщини за організацію закупівлі неякісного одягу для військових. Слідство ДБР встановило, що депутат, який одночасно був власником і керівником приватного підприємства, дізнавшись про майбутні закупівлі одягу для військових з Херсонщини, вирішив використати ситуацію для особистого збагачення. До оборудки він залучив свого знайомого, призначивши його директором іншого підконтрольного підприємства, а також бухгалтерку цієї фірми. Ділки закуповували дешевий одяг без відповідних сертифікатів відповідності стандартам Міністерства оборони. Продукція лише ззовні нагадувала військову форму, однак не відповідала вимогам щодо якості та функціональності. Через постачання неякісного одягу державі було завдано збитків на понад 11 мільйонів гривень, а ще майже 10 мільйонів гривень зловмисники планували привласнити. Проте правоохоронці вчасно зупинили реалізацію схеми. Усі троє фігурантів наразі перебувають під вартою. Їм інкримінується заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, складання та видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, вчинення злочину у складі організованої групи. Санкції інкримінованих статей передбачають до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще 6 рашистів, які у березні 2022 року брали участь у захопленні найбільшої атомної електростанції Європи – Запорізької АЕС. Йдеться про 3 російських генералів та інших представників командування окупаційних угрупувань Росгвардії. За даними слідства, на початку повномасштабної війни російські посадовці віддавали накази своїм підлеглим атакувати енергооб'єкт з використанням важкого озброєння. Задокументовано, як під час захоплення АЕС рашисти обстрілювали станцію з танків та інших видів бронетехніки. Унаслідок вогневого ураження загинув працівник станції та ще двоє громадян отримали поранення. Крім того, ворожі обстріли могли пошкодити технологічне обладнання, чим могли спричинити техногенну катастрофу.
Обвинувальні акти стосовно всіх фігурантів скеровано до суду. Тривають комплексні заходи для притягнення кожного воєнного злочинця РФ до відповідальності. В Житомирі обласна клінічна лікарня імені Гербачевського за результатами тендеру замовила реконструкцію приймального відділення за понад 24 мільйони гривень. Ціни на деякі види будматеріалів завищені від 1,5 до 4 разів. Про це у розслідуванні, опублікованому на своєму сайті, проінформували журналісти програми «Наші гроші». Зокрема, в публікації з посиланням на систему «Прозоро» йдеться, що комунальне некомерційне підприємство «Обласна клінічна лікарня Гербачевського» Житомирської обласної ради за результатами тендеру 26 березня замовила фізичній особі-підприємцю Клівітенко Володимиру Вікторовичу реконструкцію приймального відділення за 24 мільйони 398 тисяч гривень. У своєму розслідуванні журналісти програми «Наші гроші» вказали, що деякі будівельні матеріали підрядник закуповуватиме за цінами, які від 1,5 до 4 разів перевищують ринкову вартість. Ймовірна переплата по зазначених позиціях складає приблизно 800 тисяч гривень. Як пишуть журналісти програми, ФОП Володимир Клівітенко отримав підряд без конкуренції, оскільки більше ніхто не подався на тендер. Жительку Бердичівського району на Житомирщині підозрюють у привласненні грошей громади шляхом підробки офіційних документів під час реконструкції водогону. Їй повідомили про підозру. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на коментар головної спеціалістки з питань інформаційної політики Житомирської обласної прокуратури Анни Островської. За її словами, наприкінці 2019 року бухгалтерка одного із сільськогосподарських підприємств Бердичівського району як службова особа вирішила привласнити частину грошей, виділених на реконструкцію водогінних мереж у двох селах Бердичівського району, а також на будівництво водозабору підземних вод. За її словами, в акти виконаних робіт підозрювана внесла неправдиві відомості щодо їх вартості, обсягу, розміру витрат на матеріали та заробітну плату найманим працівникам, завищивши їх на суму в понад 300 тисяч гривень. Нині вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н1 був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!